Радий вас вітати на каналі Motor Hub. Сьогодні ми опять продовжуємо займатися моєю машиною, короче, а саме вдосконалювати систему охолодження двигуна. В попередній серії, там через вже, мабуть, одна чи дві вже вийшла від Кирила серія, ну, как бы від нашої команди, але ж він там другою справою займається. В попередніх серіях ви бачили, що я вирішив поставити вентилятор механічний вместо електричних. Короче, і зараз ми вже це вже до кінця збираємо. Покажу, над чим ми зараз працюємо і що як далі робиться. Погнали, короче. Ну і не забуваємо підписатись на наш канал, короче, поставити лайку, вподобайку і побачити нові серії он з тим красунчиком. Он, бачите, он он, он он. Той красунчик. Газ 63, короче. Тож незабаром переобладнання буде його. На даному часі машина вже у нас. Єдине, зараз там з документами питання вирішують. День другий, короче, його там ставлять на облік і тому подобне, короче, і вже тоді його пускаємо під роботу. Тому що ми його зараз не трогали, думали, що а вдруг десь там у МРЕО прийдеться їхати, або не прийдеться їхати, не знали, короче, поки його не трогали. Так що зараз документи доделают, і ми тоді з спокійною душою приступаємо до переобладнання газ 66. Погнали! Ой, 63. Саня, як завжди, в ділах, в роботі. В цьому ділі нам уже Макс допомагає, новий наш співробітник, короче, практикант. <clears throat> Значить, перевіряє свої здібності. Значить, що ми зробили? На даному часі ми поставили радіатор від iveco Єврокарго. Я показував, як ми там зробили всі ті кронштейни. Зараз ми його поставили, там покрасили, там все зробили. Короче, і все починаємо монтувати, ну, в зворотньому напрямку. Обратно починаємо складувати. Значить, повиводили всі ці наші кішки, які нам заважали там вентиляторам і тому подобне. Тож була така закадрова робота, де ми просто шланги перекидували місцями туди-сюди, так, щоб нам воно просто не заважало. Там якісь хомутики поставили, ну якби все розложили так, щоб не черкалось воно вентиляторів. Все у нас добре. Ну, зараз ми, дякую компанії Siliconix UA, ставимо всі ці силіконові патрубки. До речі, на цю компанію буде посилання під нашим відео. Дякую, тому що, ну, дуже класний у них вибір, короче, і все, що тобі треба, короче, всегда все в них є. Так, танці з бубном в темноті. Саня там натягує всі ці хомути, патрубки, затягує все на свої місця. Заодно він все перевіряє, щоб стало чотенько так, як треба.
І скоро буде запуск. До речі, коротше, давайте я вам ще раз скажу, поки суть та діло, поки Саня займається, коротше, обладнанням цього як його, охолодження. До речі, нам тут ще внизу треба зробити, коротше, його, да? Значить, що Кирил зробив з Сані? Зробили вони мені без моєго вже відома, скажімо так, і особого там участя, там, я так чуть-чуть. Поставили ми інтегральний, коротше, рульовий механізм, який інтегрований, коротше, з насосом-дозатором. Ось бачите, да? Це вже там в попередніх серіях. Ось так у мене облаштовано. До речі, тут щось у мене є чуть-чуть люфтик, треба буде підтягнути гаєчку. Коротше. Ну. Що це нам дасть? Це нам дасть гарне кермове, легеньке керування. Коротше. Бачимо, що у мене зараз поки патрубки ось так ніяк не закріплені, їх треба зняти, проложити в раму, тому що це спочатку у мене на машині робили, коротше, і думали, як їх краще вложити, поки бросили понад рамою, а треба в раму вкладувати. Коротше. Ну, це таке, це деталі, мелочі і тому подобне. От. Поставить гідроциліндр і, в принципі, запускати машину можна. Так, ну а далі буде ваша улюблена рубрика, короче, вопроси, відповіді. Почну з минулого відео саме з охолодження двигуна, короче, там, де хто щось писав, зараз отсюда попробую все почати відповідати. Так, Xme написав. Зимою двигун буде прогріватись не буде прогріватись до робочої температури, питання задав, да? Тож, можливо, і жалюзі прийдеться ставити. Ну, скажімо так, зимою може і буде не прогріватись, але ж, скажімо так, цю проблему можна побороти звичайною картонкою. Або в мене десь валяється, коротше, бачите, коротше, ще радянського зразка, коротше, кожух, але такий зелений, з брезентухи, коротше, стьоганий на морду шишиги. Так що, якщо так, ну що, або картонка, або кожух. Все це там зробити, щоб менше обдувалося, це взагалі ж не питання. Жалюзі не ставлю. Нема місця. Або не подумав, вибирайте самі. Так, Сергій Дрожак написав: добрий день, можна фото, як ви поставили тормозний кран, від якої машини? Дивіться, у нас на нашому каналі в попередніх відео, там десь пару років назад, то точно є вся розповідь про те, як ставили які тормозні крани, коротше, не подобне. Скажу, що це тормозний кран від КАМАЗу. От я вам покажу, але розказувати, показувати, це треба цілу серію присвячати, як все це робиться. Ось сам кран, бачите, це задня частина від нього, а передня частина в кабіні знаходиться. Скажімо так, щоб досконально все це розказати, це треба записати повноцінну серію. А за комент дякую.
Бандит Сузуки, твої чашки, до речі, печатаються. Значить, і ти пишеш, якщо робити паразитку до ременя генератора, то на неї повісить вентилятор. Да, але ж, щоб ви розуміли, по-перше, так можна зробити, але вентилятор треба, там, це у нас який там правий, а то лівий треба. Тож в зворотньому напрямку повинні бути лопасті, тому що паразитка буде обертатись в іншому напрямку, по-моєму, але це не точно. Да, саме так, якщо ставить на паразитку для генератора, то да, буде обертатись в іншу сторону. Якщо ставить на паразитку, ну, все буде залежати, з якої сторони буде опиратись ремінь, короче, на паразитний ролик. Так що або лівий, або правий. Короче. Ну, скажімо так, я вже зробив, як зробив. Це теж так можна, але, ну, трохи думати треба, тим більше шукати додаткові місця кріплення. Так, поки що тільки двоє написало про чашки, чашок всього 10 печатається, короче, будуть вам чашки. Тільки бандит Сузуки написав, короче, свою адресу, куди відправляти, зробимо, відправимо обов'язково. 10 цих чашок, короче, я віддам безкоштовно. Просто так, як то кажуть, да, то ж, ну, в начале по дружбі. А далі буде, короче, може когда-то перейдемо на коммерческу основу, короче, але ще поки морально не готовий. Хоча давно пора вже на коммерчеські рельси ставати. Николай Зиновьев написав: у Сереги з Білорусі, мотор 6 БТ 5,9, мотор 6,7 маркируется 6 ICBE. Да. Ну, можливо, ну, сам смысл, короче. Серега трохи був в ожидании, що там прям, блин, у нього болід Формула 1 буде, а на самом деле уперся в то, що в нього обертів не вистачає двигуна. То есть, так, Іван Казимірський пише, чому именно вентилятор, а не віскомуфта? Да, віскомуфта в мене десь теж валяється, але вона теж займає місце і якби особо вже його нема де тикать, короче, то есть, або ще далі рухати цей, як його, радіатор, ну, не готов. Я не думаю, що він мені нахер не нужен, та віскомуфта. Що вона нічого мені особо не дає, короче. О. Так, Василь пише: Не хватає лабіринту потоку повітря, щоб грязь не попадала на радіатор. Блін, а щоб ви розуміли, радіатор прямим моментом на радіатор грязюка не попадає по прямой. Короче. Її туди закидують ремені, приводні ремені закидують. Не вентилятор, а приводні ремені. Зараз покажу. Вон, бачите, красний шків з ремнями, оце він вращається і підкидує все це діло. Щоб ви розуміли, Шків коленвала, то він знаходиться нижче всього, і ото він і закидує. Так, по прямой, в принципі, ніколи мені грязюка не летіла. Шківи подкидують. Так, Дима Рибак пише: "Доброго вечора, класне відео, продовжуйте в тому же дусі". Да, ми продовжуємо вже декілька років, продовжуємо висвітляти, як це робиться, переобладнання Газ66 під нормальні дизельні двигуни. Розповсюдьте наше відео, щоб більше ваших близьких побачили то, що вам цікаво. Дякую. Кросс-Мазан пише: "Что ты думаешь, стоит брать Газ66, довести до ума, или лучше найти Унимога? Найти Унимога или iveco 4х4, что бы ты посоветовал в прошлом бы, если бы была такая возможность?" Угу. А що я вам посоветую? Дивіться, короче, все треба розраховувати по своєму карману. Когда я задумався купити собі Газ66, скажімо так, значить, на придбання, блін, якоїсь імпортної техніки у мене денег таких не було. Понятно, з сімейного бюджету, короче, неможливо було це витягнути. Якщо можливо було, то я б, наверное, виселився з собственної хати. Ну, мужики мене зрозуміють. Хто там рибак, короче, почем ваші поплавочки, воблерочки, короче, а ну, тихонечко напишете, правильно? Ну, в общем, ви зрозуміли. Тож я купив машину за 3 з копійками тисячі доларів, короче, потім у мене ж була ідея фікс поставити цей мотор. Потихоньку, потихоньку підбирав, поставив мотор. І якби потихоньку, потихоньку я все це зробив. Але я це робив ще. Якби в мене були ці гроші разом, я, може б, зараз би все це зробив, але на тому часі в мене була тільки ідея, як це робити, тоді ще не розумів. Получиться, не получиться, підійде, не підійде, там такі спорні питання у мене були. Я думаю, мене зрозуміє кожний, хто хоч щось вперше в житті робив то, чого мало хто робив. Тож, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Ну, а на даному часі, якщо б зараз купити або iveco 4х4, або якийсь Унімог, ну, ви ціни хоч знаєте на ці машини, і ви знаєте, що ви їх не можете в Україну заволокти, короче, і поставити на реєстрацію, тому що цим машинам буде або років 30, і вони, ну, по законам ніяк не проходять, або будуть, якщо свіжа машина, то це якісь кончені мільйони непонятних денег вони будуть коштувати, але вони теж беушні будуть, і теж прийдеться обслужити. Але, ну, допустим, ну, кошелек у вас є там 50-60 тисяч доларів, да, може, і є сенс, короче, купити повністю готову там Iveco, не знаю, там 4х4, або якогось Унімога, короче, сучасного.
Все по карману. Там, коли до кінця розберетесь по фінансовому питанню, то у вас, я думаю, всі ці вопроси самі по собі іспаряться, тому що, ну, по деньгам це майже неможливо, скажімо так, шишига, яка доведена до нормального стану, це кругом-бігом, ну, мінімум 25 тисяч доларів, якщо по кругу так брати. Да? А якщо, ну і то, ви можете це якось там якимись проміжками часу зробити, там мотор поставили, то поставили, потім зайнялись гальмами, зайнялись ще чим-то, тож можете приганяти поетапно, ми будемо робити поетапно, мотор воткнули, катаєтесь на тому, що є, потім поняли, що хочете швидкісні пари, поставили швидкісні пари, захотіли поставити тормоза нормальні, ставимо тормоза, і так це можна поступово робити. І це може бути, ну там, допустим, на протязі одного року, коротше, це може розтягнутися не в один букет грошей, а так потрошку, то воно може трохи незамітно буде. А якщо ви купляєте якийсь унімог, це двадцятка, даже старий, кончений, беушний, занюханий, коротше, да, вже там, який вже заколібався їздить по всім цим горам Гуцульщини, <clears throat> то цю двадцятку треба махом мати, і ще, я думаю, ну, тисяч 5-6 сразу на первоначальне обслуговування. Або вам повезе, звісно, ну таке, ну, думаю, що на старих машинах мало кому везе, і сразу обслуговування, ну, доволі дороге, коротше, происходит. Ось вам відповідь. Маєте гроші, купуйте, питань нема. Немає грошей, є бажання, коротше, то що? Ось ваш варіант, Газ66, не знаю, там 3308, 07, кому капотна версія нужна, допустим. Какая-то ця дубль-кабіна, полторашка, все це можна зробити. Ви бачили, що ми газ 51, чи це ж газ 63 купили, коротше, з нього теж нормальний болід вийде. Це якраз такий маленький автомобіль, який буде пролазити, ну, всюди, тому що, ну, ви бачите, газ 66 це доволі все-таки, ну, якби маленький грузовик, але він теж здоровий, коротше, і високий. Це 2,5, десь 2,60 по висоті машина, примерно, десь 2,55, наверное, я вже не пам'ятаю. От. Він якби квадратний, да, тож як спереді на нього дивитися, то він так 2,5 метра, так 2,5 метра, так 2,5 метра, так 2,5 метра. Да? То цей квадрат, коротше, ну, якби не везде проходить. Сподіваюсь, що газ 63 буде трошки нижче, десь 2,10, 2,20 висотою, і вже і по ширині теж вужче. І, можливо, він буде більш юрким в десь в джунглях, коротше, України. Ну, сподіваюсь, я дав більш-менш вам відповідь. Якщо щось не доказав або не дорозказав, коротше, або моя думка, ну, как би не сходиться з вашою, будь ласка, напишіть саме в чому, може бути, ви мене якось там переконаєте думати інакше. Ну, я думав, як є. І скажімо так, ну, мені шишига нравиться, коротше, якщо б я зараз щось Діло в друге, короче, ну, може б я якусь капотну версію зробив би, але ж все одно, ну, сразу, сходу там, заплатити за машину там 50 тисяч доларів, короче, на більш сучасну машину 4х4. Ну, скажімо так, не то, що жаба давить. Я, наверное, морально ще не доріс до таких грошей, щоб тратити там 50-60 тисяч доларів так, отаким одним махом. 50-60 тисяч доларів можна якось потратити, ну, за якийсь час. Це мені якось, мабуть, морально більше підходить, чим за раз. Ну, 60 тисяч доларів, там 50. Ну, в общем, поки що я, мабуть, не доріс до таких цінних подарунків собі. Так, Саша Деревінський так само пише такі ж самі, ну, майже такі самі питання. Пише, якщо дуже хочеться Iveco 66, то краще брати Iveco і поставити на неї роздатку і мости від 66-го. Да. А рама, ви не в курсі, що тут дуже унікальна рама, яким, в принципі, ціни немає. Так, значить, будете мати нормальну машину чи кабіну, штатне розміщення двигуна та інші агрегати без усяких колхозів, нормальним рульовим гальмами. Можливо, але у вас появиться, знаєте, як то не буває одних плюсів, є ще й мінуси. Да? Тож свеси кабіни будуть інші, у цієї машини у 66-го тут менше свеси передні, коротше, а там буде нижче. Ну, то ви уважно подивіться на машини і поймете, що, в принципі, геометрична проходимость автомобіля, вона також сама, коротше, зміниться, прямо пропорціонально зміниться, як і комфорт. Комфорта більше, проходимость менше. Ну і наоборот. От тому мене влаштовує Газ66. Тим більше, я ж на ньому не їду там неділю подряд не вилазя, короче, з машини. Я день покатався, душу відвів, все нормально. Десь на рибалку зганять буде час. Тоже день проїхали, залізли в дебрі, погуляли день, другий, пожили в машині, короче, перебалили, короче, відпочили, зібралися, обратно поїхали. Ну і тому подобне. Хтось комусь на охоту, це ж не сутки напролёт дубасить на неї, короче, а деякий короткий час. Але прохідність цього автомобіля дуже-дуже висока. Так, мастерская Кулакова, молодец Виталия, короче, у тебя будет бомба, не знаю, как рулевой, но тормозит просто сила. Да, згоден. Мені самому подобається, короче, гальма добрі. Ну, добрі, і до цих переділок, ну, як би бачите, ми дійшли опытным путем, виправили дуже-дуже помилок багато на собственных автомобілях, короче, і зараз ми пропонуємо максимально краще, що ми можемо для наших улюблених клієнтів.
Саня тут співає «Самогонний апарат». Короче, ось така система. Все зробили. Єдине, що не під'єднали, це як розширительний бачок. Ну, нічого страшного, короче, для запуска піде і так. Там трубочку надо тоненьку купити. Вон, бачите, там тоненьку надо купити. І розширительний бачок, мабуть, ну, бачите, у мене він збоку на кабіні висить. Короче, він коли перехиляється, і ти відкриваєш кришку, і оттуда гейзер починається. І я думаю, що по итогу десь отут треба зробити посередині розширительний бачок, щоб десь тут був. Або тут, фіг його знає. Ну, коротше, десь його треба зробити, щоб він не заважався, коротше, і не перехилявся. Коротше, то, що я когда-то так зробив, ну, так було, я там уже знав, як з цим працювати, все нормально. От. Значить, ось така штука. Так що, думаю, все гідно, все нормально. Осталось тепер нижню частину організувати. В принципі, можна заливати рідину і запускатися, коротше. До речі, рекомендація всім, хто буде ставити такі силіконові шланги, їх треба через деякий час що обжимати по другому кругу. Да, тут, ну, то так кажеться, воно нормально там затягнуто. Тож, вони трошки усаджуються, коротше, і буває, що щось підкапує. Ну, не завжди, але підкапує. Коротше, тож треба переобтягувати. Тож нагріли машину, покатались, перевірте. Шланги вони не слітають, нічого, ну там трохи соплюють. Ну, чуть обтяжечку зробив, і все буде добре, коротше. Якби вжимаються, мабуть. Або хомути розтягуються. Не знаю точно, коротше. Що, Саня, ще зробимо сьогодні нижню, чи вже на завтра лишаємо це діло? О, бачите, он Саня Сачок каже на завтра, блін, всю цю вже магістраль. І завтра, мабуть, будемо вже запуск, перевірка нашого гідрача. От, та нової системи охолодження. До речі, я бачу, тут ще пара проводочків треба підв'язати. Ну ладно, підв'яжемо. Текст по-дебільному написано. Так, всім, кому треба все-таки зробити газ 66, переобладнати вашу машину під дизельний двигун або 66, 3307, 06, 08, 09 і же з ними. Звертайтесь, всі контакти наші в опису під цим відео є. І, в принципі, в будь-якому відео є наші контакти. Звертайтесь, договоримося, домовимося, поставимо вам кращий двигун для вашої машини. І дуже багато можемо зробити. Класне кермове охолодження, гальма, ну і тому подобне, посилення карданів і тому подобне, редукцію іншу зробити, коробочку зробити, як положено. Все це ми можемо. Все це вже, скоріше всього, бачили в наших телепередачах. А якщо не бачили, то заходьте, дивіться, а можете і зробити у нас собі свою мрію. Дякую.
Так, що у нас вийшло? Значить, ми все поставили, значить, докупили патрубки опять силіконові, тому що я там ту систему, яка у мене працювала, в принципі, нормально, ну, решив поміняти, тому що мені там не нравилось, вже железні ці трубки вже такі були подуставші, то ще як я там 5 років назад це все робив. Зараз покажу, що ми зробили, в якому воно стані. Ну і що, і запуск мотора, короче, то що у нас все працює, нічого не цепляє, все добре. Так, ну я вже, в принципі, вам показував, да, у нас тут, в принципі, сильно-то нічого не змінилось. Але додався ось цей шланг. Це у мене шланг на цей, як його, блін, на розширительний бачок. Розширительний бачок там у мене рідний, короче, висів. 66-го. Думаю, що треба якийсь акуратненький. Я просто зараз взяв цей шланг, короче, і болтом там заткнув, просто щоб перевірити систему на герметичність, на всі діла. А сам бачок ось тут десь буду розміщати, зроблю кронштейник, і тут буде у нас бачочок, короче, для розширення охолоджуючої рідини. В принципі, все працює, ніде нічого не достає. Все нормально, короче, вже підключили, під'єднали і даже гідравліку по керму. От. Кирил там більш подробніше вам покаже ту серію. Значить, тут що я ще зробив? Ось від теплообмінника, короче, ось у нас тут шланги, да, оце я поміняв. Трубу нову зробили. Трубу ми зробили на гібочному станке. Согнули. І так, вийшли. Ну і, в общем, уже ж інший радіатор. І раніше у мене там дуже близько до крильчатки були ці, як його, під'єднання. Значить, я тут поставив. От. Всі силіконові шланги, короче, купувались в компанії Siliconix. Посилання будуть, як завжди, під цим відео. В принципі, толкова компанія, всегда звертаєшся, попросив, щоб швидко відправили, відправили в той самий момент. Все добре. Зараз що, запуск мотора і побачимо, як все це працює. Так, ну що, запуск двигуна. Вот. Зараз запустимо, подивимося, як все це працює. В принципі, потім переобтяжка всіх хомутов буде. Вот. Так, значить, що ми бачимо? Лісточок, як завжди, перевіряємо. Ну, самі бачили, він тримається. І ще раз. Та його вже затягує. Все нормально. Тяга хороша, все добре. Радіатор помили. Ну, я руку все укладаю, то чувствую, як воно тяне, короче, повітря між пальців, короче, і по руке.
Так. Рульове теж зробили. В принципі, коротко вам покажу, як це воно працює. Ось таке рульове. Бачимо, да, теж. Ось так воно вращається. Дуже-дуже легко. Все добре. Все нормально. А ну і ще раз запуск. До речі, акумулятори трохи підсіли, звісно, за пару місяців. Нормальний запуск, все хорошо. Ну, ось така історія. Так, тут у нас все добре. До речі, там все одно все це розкладувати, закладувати, короче, надо. Морду ставити, тому подобне. Це вже буде не цікаво, не інтересно. В ближайший час, мабуть, буде якийсь виїзд. Заодно і все побачимо вже на покатушечки. Кому сподобалась ця серія, ставимо лайки, вподобайки. В принципі, не дуже інформативна серія, але, в принципі, для тих людей, хто ставить такий самий мотор, короче, да, то есть я показав, що можна установити вентилятор, то есть подвинуть радіатор вперед, приміняємо радіатор від Iveco, короче, всякі силиконові шланги, трохи токарно-фрезерних робот, і все у вас получиться, в принципі, як і у мене. Все добре, я думаю, що це кращий варіант, що можна було б зробити. Ну, там хтось з віскомуфтою писав, короче, да. Ну, але вона мені не потрібна. Бачимо, крильчатка сантиметрів 5 від радіатора. Все добре. Трохи сміщена в праву сторону, але тяне, ну, в принципі, нормально, я вам посередині показував. Все, нічого нічому не заважає. Все добре. Осталось расширительный бачок воткнуть. Ну, то якийсь придумаю, якийсь недорогий бачочок. Вот. Там я показував. Ось ми трубу цю вигибали, короче. Так зверху не видно, але це вигнута труба, короче. Ну і пофарбована, і в принципі все опять, все на своїх місцях. Оці латочки, короче, це я просто тут, щоб воно тут болти всякі внизу там, щоб воно нічого не підтирало, я просто підложив. Поубирати всякі болти старі треба. Та й все. Може бути кронштейник отут зроблю отак.
Щоб воно його притримувало і не терлось, там нічого ні на чому не лежало. Всім, кому сподобалось, пишіть, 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 слідкуйте за нами, розповсюджуйте в своїх соцмережах. Може, вашим знайомим також ця інформація знадобиться. Може, ви можете навіть не подозрівати, що вони якраз займаються тим самим, чим і ми. Да, і їм ця інформація може бути дуже-дуже доречна. Коротше. Так що, ну, поділіться, коротше, там, в соцмережах, в Фейсбуці, в Телеграмі, в якихось собственних вайберах і тому подобне. Все, на сьогодні всім дякую, хто написав коментар, поставив лайк. До наступних телепередач. Кирило вам готує цікаву наступну серію. Все, дякую за перегляд.